Служба безпеки України спіймала посадовців Миколаївського бронетанкового заводу на продажі запчастин військової техніки. Контррозвідка Служби безпеки України запобігла викраденню деталей бронетранспортер та Б Р Д М, призначених для ремонту військової техніки, що виконує завдання у районі проведення операції Об'єднаних сил. Під час виконання ремонтних робіт у рамках державного оборонного замовлення двоє відповідальних осіб держпідприємства Миколаївський бронетанковий завод намагалися незаконно продати деталі та агрегати до бронетранспортерів та розвідувальних машин Б Р Д М два, повідомляє прес-служба Служби безпеки України. Зловмисники, зловживаючи службовим становищем, вносили неправдиві відомості до товарно-супровідної документації. Вартість усіх запчастин становила майже п'ятсот тисяч гривень. Розпочато кримінальне провадження за частиною два, стаття сто дев'яносто один Кримінального кодексу України, привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Дякую за перегляд.